Ви викладаєте відео, а значить, ми маємо право його обсуждати і критикувати. Отримала я такий коментар. Давайте трошки розберемося. А навіщо взагалі критикувати? Ну от обрізаний виноград. От він вже обрізаний так, як він обрізаний. Я це роблю так, як я це роблю. До речі, роблю це не я, а чоловік. Ну, то не важно. А неправильно залишені рукава. А тра-та-та. А де я питала вашу пораду? Тобто, да, обговорювати ми можемо. Але, люди, давайте спробуємо не критикувати. Все так просто, так, звичайно, ви маєте право. Але чомусь, якщо я відреагую на якийсь коментар, на якусь критику і скажу, я не дозволяю себе критикувати, я не дозволяю розказувати мені, що я десь не така. Да, мені це не подобається, я не хочу. Я не розрішаю на своїй сторінці таку. О, все, ти агресивна, ти погана і так далі. А спробуйте не заходити до людей в хату, на сторінку, в двір і зразу бачить все погане, де що можна прокритикувати. А спробуйте побачити щось хороше. Просто сконцентруйтесь на хорошому. І навіть якщо вам кажуть, що щось правильно або неправильно, це всього лише ваша думка, і нехай вона залишиться при вас. Просто подумайте, це доречно чи ні. А людині важливо, що ви там вважаєте, правильно чи неправильно. Обсуждення і критика – це різні речі. Просто зрозумійте. Спробуйте побачити щось добре. Світ взагалі, він прекрасний.